Бейблейд Вибух – це третє покоління франшизи, що вийшло на екрани у 2016 році, засноване аніме на одноіменній манзі від автора Хіро Моріти. Після перших же серій Бейблейд Вибух зібрав навколо значну аудиторію по всьому світу, що з нетерпінням чекали продовження, а також зацікавилися у купівлі реальних беїв. І всім привіт! З вами BeyShow, і сьогодні ми поговоримо про 5 найкращих серій першого сезону Бейблейд Вибух. Варто зауважити, що це відео засноване не на моїй суб'єктивній думці, а на рейтингу серій із надійного джерела, так само як я робив це із всесвітом Аватар Легенда про Аанга. А отже, слава Україні, слава ЗСУ, смерть російським окупантам, а ми починаємо. Бейблейд Вибух, перший сезон, 48 серія, півфінали оберти проти швидкості. Цій серії глядачі дали оцінку 9 з 10, тож зараз будемо розбиратися, чому так, що в ній особливого. Починається епізод із тренувань Волта, який після перемоги над Ксандером готується до битви із Заком. Але не лише Волт націлений на перемогу, Зак, Шу та Луї також тренувалися. Після цього починається сама битва Зевса проти Валькірії. Отже, перший раунд. Зак дуже швидко перемагає, вибивши противника за межі рингу. Другий раунд. Волт змінює стратегію і заробляє одне очко. Третій. Волт невдало запускає і знову Валькірія за межами рингу. Четвертий раунд. Досить висока напруга, обидва викликають аватари, Валькірія сповільнюється, але доторкнувшись до Зевса, вона змушує його вибухнути. Волт перемагає і потрапляє у фінал, після чого Зак драматично оголошує, що йде з Бейблейду та залишає Зевса на арені. Після чого Луї та Шу виходять на ринг. Шу змінює стратегію, вони запускають і майже з одного удару Лонгінус вибухає і серія закінчується на інтризі. Думаю, вона отримала такий високий рейтинг саме через її фінал та несподіваний вчинок Зака. Бейблейд Вибух, перший сезон, 51 серія. Фінальний двобій Вікторі Валькірія. Починається епізод з того, що Волт вже у важкому становищі у битві з Луї, тобто програє 2-0. Але він зосереджується і в наступній битві змушує Лонгінуса вибухнути, а отже 2-2. Після невеликого тайм-ауту і розмови з друзями настав час ще одного раунду. Одразу ж нас чекали сильні зіткнення і певна інтрига, а на арені навіть з'являється тріщина. Обидва викликають аватарів, ще купа ударів і беї сповільнюються, особливо Лонгінус.
Волт ні, щоб триматися подалі від зіткнень, вимикає мозок та збирається атакувати і врешті-решт наштовхується на тріщину, і Валькірія вибухає. Луї перемагає, але вимагає переграти через випадковість своєї перемоги. Але Волт говорить, що Луї чесно переміг і відмовляється. У кінці показують, як головні герої бігають як ненормальні, щоб вирішити, хто найшвидший. І чому ця серія має такий рейтинг? А на секундочку я забув сказати, що він 9,1 із 10. Я думаю, через несподіваний фінал турніру, а саме програш головного персонажа, а також через те, що це банально остання серія. Бейблейд Вибух, перший сезон, 49 серія. Давні суперники Луї проти Шу. Оцінка 9,2 з 10. Починається епізод на тому, на чому закінчувалася 48 серія, що була першою у списку найкращих епізодів. Тобто Шу має 2 очки у поєдинку з Луї, але Широсагі взагалі не засмутився. Зак говорить демонстративно, що повертається у Бейблейд, як несподівано. Отже, друга битва. Із одного ж удару Лонгінус вибиває Спрігана так далеко, що його зміг зловити лише Волт на трибуні. Шу та Аой знову обіцяють одне одному битися у фіналі. Третя битва. Обидва викликають аватари, Лонгінус після серії ударів сповільнюється, і саме у цей момент тріщини на Спрігану дали про себе знати, і він знищується. Всі шоковані, але Луї перемагає з рахунком 3-2. Чому ця серія особлива? Та тому, що нам вперше показали, як беї можуть знищуватися. Залишається лише гадати, які серії можуть бути краще за цю. Бейблейд Вибух, перший сезон, 24 серія. Повна потужність саме так. Глядачі дали цій серії такий же рейтинг, як і попередній – 9,2 з 10. Починається епізод із родини Ходжі і його переживання стосовно битви із Вакією. Після цього ми бачимо міні-діалог Ходжі і Рантаро, прямо мої улюблені персонажі, ні. Вакія продовжує тренуватися із своїми шістками. Знову показують сон Ходжі, де Вайврон перемагає Хоросуда. Далі нам показують тупого Волта, що не впізнає Зака, замаскованого лише окулярами і медицинською маскою.
Після цього нам показують битву Волта та Рантара на регіональному турнірі. Отже, перша битва, хоч Аой і невдало запустив, але зміг змусити Рагнарька зупинитися, одне очко. Друга битва починається так само, але Валькірія вилітає за межі рингу, а це значить 1-1. Третя битва. Валькірія більш стабільна, вони викликають аватарів і Рагнарьок вибухає. Волт перемагає. Нарешті битва Ходжі і Вакії. Але вона дуже швидко закінчується вибухом Бея Ходжі. І на що він взагалі розраховував? І таке питання, чому ця серія так високо? Та я хз, напевно, тому що її присвятили більш другорядним персонажам і розкрили краще взаємодію Ходжі і Вакії. Але це, ну, таке собі. Бейблейд Вибух, перший сезон, 43 серія, Крилозапуск. Глядачі оцінили її на 9,3 з 10. Починається епізод з того, що Ксандер перемагає якогось ноунейма. Далі Гейб також здолав ноунейма, після чого нам показують міні-діалог Квона та Ксандера, щоб краще розкрити їх дружбу. Далі Акіра перемагає ноунейма, Вакія заявляє, що уходить з бейклубу, Шу його також підтримує, ну і після невеликих тренувань настала черга битися Волту проти Квона. Перша битва закінчується тим, що Валькірія зупинилася. Після того, як Волт більш зосередився і отримав слова підтримки від Вакії, він усвідомив, що друзі пішли з бейклубу, бо поважають його. Почалася друга битва, у якій Волт отримав одне очко. Отже, третя битва. Бей зіштовхується у повітрі, і Валькірія змушує противника вибухнути. Волт перемагає. Тож чим ця серія особлива? Думаю, знову ж таки, тим, що більш розкрили другорядних персонажів і їх взаємодію між собою. Але мені здається, це якось занадто робити її найкращою всього сезону. Але маємо, що маємо.